Привіт, друзі! Сьогодні готуємо соковиті відбивні в особливому маринаді. Виходять дуже смачно, ароматно і легко. М'ясо нарізаємо порційними шматками товщиною приблизно в 7-8 мм. Під дошку кладу рушничок, тоді відбивати зручніше і тихіше. Спочатку я відбиваю м'ясо молоточком з великими зубчиками, щоб розм'якшити волокна, а потім з дрібними, щоб вирівняти поверхню. Добре відбиваємо з обох боків. Для маринаду ми з'єднуємо сіль, чорний перець, копчену паприку, гірчицю, часник 4-5 зубчиків. Додаємо 1 столову ложку оцету, соєвий соус, рослинну олію та 1 столову ложку меду. Все це ретельно перемішуємо. Кожен шматочок занурюємо в цей маринад і складаємо в ємність. Залишаємо на 2 години. Чим довше, тим смачніше. Для кляру з'єднуємо 3 яйця, 2 столових ложки сметани, сіль, перець і добре збиваємо вінчиком до однорідної маси. Кожен шматочок спочатку обвалюємо в борошні, потім у клярі і обсмажуємо на середньому вогні до золотистої скоринки по кілька хвилин з кожного боку. Відбивні за цим рецептом виходять соковиті, ніжні і дуже ароматні. Обов'язково спробуйте. Якщо рецепт був цікавий для вас, підтримайте, будь ласка, вподобайкою та підпискою. До нових смачних зустрічей!